Чоловік мій загинув, скоріш за все, одразу, бо в нього була відірвана нога права, відірвана ліва рука. Осколок в серці. двадцятого березня ми виїжджали. Це я останній раз бачила тіло чоловіка.
Іноді ти сам маєш упізнати труп в трупі, да, там, в тисячах трупів, в десятках тисяч того, кого ти шукаєш.
Евеліна – жителька Маріуполя. Вона пережила російську облогу та штурм міста, втратила там чоловіка. Розказує, російська армія атакувала її будинок ракетами та авіабомбами.
Біля мого будинку знаходився таксопарк, і російські військові вважали, що там знаходиться Азов. І вони нас нещадно двадцять чотири години, не перестаючи, бомбили.
чотирнадцятого березня двадцять другого року російські військові поцілили в гаражі, що були поряд з її будинком. Після обстрілу чоловік Евеліни побіг подивитися, що з їхньою автівкою.
Пролунав один єдиний вибух, і мені стало зрозуміло, що чоловік мій вже не повернеться.
Загиблого знайшов сусід. Разом з іншими жителями будинку він переніс тіло в гараж.
Чоловік мій загинув, скоріш за все, одразу, бо в нього була відірвана нога права, відірвана ліва рука, осколок в серці. Ну, вони його <clears throat> спочатку тіло затягли в відкритий гараж і написали на папері прізвище ім'я по батькові, дату народження, місце проживання. Ну і ці записки залишили в кишенях, поприв'язували до рук, до ніг. Але мародери також ходили, потім і все це викидали. Потім ще десь через тиждень перед від'їздом так хлопці бігали туди, дивилися, знову вкладали ці записки, бо в нього вже не було тих записок, хтось шукав якісь цінні речі, що можна зняти.
Поховати чоловіка на дворі не вийшло, завадили обстріли та мороз, каже Евеліна. Невдовзі жінка з дитиною виїхала з Маріуполя.
Більше ніж місяць тіло лежало на вулиці. Потім приїхали представники ем че ес, Де Ен Ер чи Росії, освободителі. Забрали тіло. Сусіди казали, хто це, але вони сказали, що нічого вони записувати не будуть, це буде тіло під номером.
Знайомі розповіли Евеліні, що є два способи знайти тіло чоловіка. Треба або здати Д Н К-тест у Маріуполі, або подивитися там вісімдесят тисяч фотографій трупів.
У них є каталог тіл вісімдесят тисяч. Можна приїздити, <clears throat> подивитися. Знайомі розповідають, що це дізнатися, вони ж просять гроші і за ці експертизи, і буквально за три дні вони по Д Н К-експертизі кажуть, де тіло. Ну, це нереально. Знаючи, як проходить Д Н К-експертиза у Києві у мирний час, і коли немає такої кількості загиблих, це займає не три дні.
У Маріуполі загинуло принаймні двадцять п'ять тисяч людей. Це дані Маріупольської міської ради станом на травень двадцять третього року.
Скільки насправді, ну це дізнаємось вже після деокупації. Ну або якщо нам пощастить, якимось дивом ми все ж таки отримаємо базу даних окупантів щодо поховань, вона у них є, але вони її оберігають, ну, приблизно як ядерний чемоданчик. Ми вже пробували навіть викупити її там через наших людей, що називається, через ті самі хабарі, неможливо. Дійсно, серйозно ФСБшники до цього ставляться.
Українська влада встановила чотири місця масових поховань маріупольців, що з'явилися з початку повномасштабної війни. Йдеться про цвинтарі в самому Маріуполі, у містечку Старий Крим, у селищах Мангуш та Виноградне. Навіть після деокупації міста не вдасться знайти та поховати всіх небіжчиків, каже радник мера.
Буде, звісно, і відсоток, кого ми не знайдемо ніколи, кого, ну, прямо прибрали з демонтованих будинків. І ми навіть не, іноді будемо не знати, що ці люди жили, тому що якщо, ну, вся родина загинула, да, її навіть ніхто не шукає, її нема серед людей, які безвісті зникли. Будуть і такі, на жаль.
Евеліна, яка втратила у Маріуполі чоловіка, сподівається знайти та поховати його тіло одразу після деокупації.
Чекаємо, коли Україна поверне Маріуполь, потім будемо намагатися знайти тіло.